Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми продовжуємо грати в Dawn of Man. Минулого разу ми вже і відкрили мідну добу, і багато чого тут вивчили або купили. Я дуже сподіваюся, що торговці принесуть мені ці дві технології. Я спокійнесенько собі накопичу поінти для відкриття бронзової доби. Ми дочекаємось, коли до нас прийдуть рейдери, і тоді вже, до речі, треба подивитися і позамінювати, скільки у мене є. Треба наробити дуже багато мідних списів. В першу чергу списи, треба луки. Луки. У нас, в принципі, луків теж багато є. Але на всяк випадок я буду більше їх теж робити, для того, щоб можна було потім попродавати. Бо технології можуть коштувати дорого. Так, і що у нас там по креміню? Кремінь трошки є, тому я думаю, теж ми попродаємо потім це. Сподіваюсь, я зможу це зробити. Можливо, я щось подивлюсь ще. Я дуже хочу скоріше вже відкрити олово, а воно нам буде доступно тільки в бронзовій добі. Для того, щоб робити повністю не олов'яні, бронзові. А якщо ви не бачили попереднє відео, як наді мною знущалися торговці, то ласкаво прошу, можете клікнути по карті або побачити посилання внизу. Подивіться, що ж там було, як вони наді мною знущалися. І у нас є красивесеньке ось таке кам'яне коло. Змогла я сюди його втулити, тому зараз, я так думаю, нам лише треба чекати, розвиватися, намагатися крафтити все, що можна. Я думаю, я зараз пополюю і буду теж луків багато робити. Скільки зможу, стільки і зроблю, для того, щоб потім це все продати. Ще маленька новина. Я приєдналася до збору на озвучення The Elder Scrolls 5 Skyrim. Команда SkyVoice вже займається проєктом чисто на волонтерських бажаннях, так би мовити, але там настільки багато реплік, щоб пришвидшити цей процес, зараз проводиться фінансування для того, щоб вдалося озвучити частину матеріалу, який вже перекладений. Але зборів буде, скоріш за все, декілька, і це тільки перший збір, такий перший етап для того, щоб зробити частину української локалізації. Тому, якщо вам подобається ця гра, у вас є бажання, ви хочете приєднатися, то посилання на банку буде нижче, інформація також є в Discord. Обов'язково приєднуйтеся, щоб прочитати детальніше про цей збір і побачити також демонстрацію озвучення. Так, ну початок мене дуже радує. Дякую. Окультурення жита. Боже, скільки мені всього прийдеться, мабуть, продавати. Ну, не дарма ж я робила луки, по-перше. Ми продамо списи, мабуть, більшу цю всю частину. Мідні залишаємо. Сокир мені стільки не треба, насправді, тому також продаємо. О, так в мене майже накопичиться зараз, дивіться. Праща не так і дорого коштує.
Кістяні списи. Гарпунів, я думаю, мені теж так багато не треба. Тому продаємо. Так, а що вам таке продати? Мабуть, оцей кремінь мені не сильно він треба. Хліб продамо. Ні, стоп, хліб не продаємо. Чекайте, який хліб я зібралась продавати? Ви що? Тоді ми продамо трошечки праще. Праще можуть легко зробити. Ось, мені здається, нормально. Взагалі, знаєте що? Треба, мабуть, буде в якийсь момент завести кіз, наприклад, от, щоб не плутати. Вони виростуть, і я буду їх продавати. Вівці, можливо, дорожче коштують, чи овечок заводити. Треба подумати. Але ми купляємо жито. Це дуже добре. Тобто у нас по факту лишилися тільки корови. Так, якщо жито ми можемо купляти, ми, здається, маємо встигнути ще це все посадити. Тому дивимось, ну, небагато я можу тут посадити насправді. Ну, давайте тут клаптик. Ну, і ось так, якось, не знаю, якось воно не дуже виглядає, але то таке. Коли у нас жито росте? Саджають весною, все супер, от ми. І всі абсолютно рослинки, які можна було б, посадили. Дерева у мене тут є, я їх висаджувала по одній десь приблизно штучці кожного виду. Стоп, по одній штучці. Каштан, горобину я бачу. А де інші дерева? Я ж начебто висаджувала щось інше. Слухайте, а реально? А де? А де у мене вишня? А я що, не висадила вишню і грушу? Походу, ні. Так, ну давайте сюди і грушу кудись, куди, от сюди. Куди воткнеться воно саджатися, там і буде рости, значить. Добре, добре. І у нас недовго лишилося до 50 людей. Я, здається, дочекалася принаймні одного моменту. У мене немає ще одного вивчення, торговець не приніс. Але йдуть рейдери. До речі, їх 9. Це тепер цікаво подивитися, як це все буде у мідній добі. Ну, начебто наших багато. Тут сидить теж багато. Ага, стіну знесли трошки. Але не сильно, до речі. Тільки один шматочок. Ми це можемо спокійно відновити, тим не менш. Зараз ми зробимо дещо інше. А, дві стіни знесли. Ну, то таке. Не біда. І начебто навіть нам не поламали і не пошкодили нашу вежу. Добре. Ну, в принципі, я думаю, ми можемо відкривати бронзову добу.
Тому давайте її відкриємо. Наступним я одразу відкрию мурування, корови можуть почекати. Багато тварин у нас зникло, ну, то таке. Я, в принципі, на всіх, здається, полювала, на всіх тих, які зникли. Можливо, не вбила в достатній кількості, бо поблизу їх не було не завжди. Наприклад, от мамонтів давно не було поблизу, вони десь далеко, а я вирішила не ризикувати своїми людьми, щоб не відправляти їх на смерть далеко кудись, бо вони можуть зголодніти, вони можуть бути втомлені, вони дуже повільно можуть повертатися, їх хтось може вбити на шляху. Ну, коротше, занадто геморно, тому і так буде нормально. Але я, до речі, забулася. Я ж хотіла розводити тваринок взагалі-то. А, до речі, треба лагодити от. Добре, я помилилася. Все ж таки треба лагодити. Ну нічого. Так, вас тільки вбити можна. Кого можна приручити? Ану, ідіть до мене. Скоріш за все, до приходу наступного торговця вони не встигнуть у мене вирости. Ну, це задалеко. Може, весна настане, то з'явиться ще хтось. Або подивимось, можливо, мені не треба, в принципі, 15 овечок. І скоро мають підрости віслючки, і 3 вози у нас нарешті функціонуватимуть. Дивіться, я зробила, я ж згадала, у нас, до речі, вже 10, я думала, коли зима завершиться. Я зробила додаткові зони, щоб збирали у мене каміннячко, підвищила ліміт. Взагалі треба було це раніше трошки зробити, але, ну, вже як є, тому ми відкрили мурування. І ми зараз подивимось, що я можу зробити. В принципі, декілька будиночків, от особливо ті, які поблизу стін, там, де можуть нападати на нас рейдери з цих сторін. Поки що я помітила, що вони тільки з двох сторін нападають. От з цієї сторони вони не йдуть, але хто знає, тому будемо дивитися по ситуації. Ой, а я дарма, мабуть, два будинки одночасно вирішила підвищувати по черзі, бо у мене скільки? Ага. Не так і багато житла. Ну, тоді по черзі будемо робити. За зиму вони один встигнуть, потім, коли висадять мені все на полях, вони зможуть продовжити далі мені підвищувати все. Я думаю, більшу частину, можливо, ми навіть в цьому році, ну, ігровому, ми завершимо і переробимо на найкраще. І, мабуть, треба буде також зайнятися, подивитися, може, трошечки стіни покращити. Не знаю. Або, в першу чергу, все ж таки будинки, а потім вже стіни і так далі. Мені легше з дерева буде частоколи нові побудувати, так що не біда. Так, ще один торговець мене зовсім нічим не порадував, але у нас є 10 поінтів, тому я думаю, нам варто відкривати мечі. Скоріш за все так. Сітки, звісно, теж. Але давайте мечі, для того, щоб якщо прийдуть рейдери, у нас вже були хоча б декілька мечів. Тоді я скасовую ці списи.
І у нас буде декілька мечів. Зробимо хоча б трошки. Взагалі треба буде замінити це все. До речі, ага, композитні луки у нас наступними будуть. Добре, добре. Можливо. Треба подумати. Композитні луки — це класно. А де у нас майстерня? А, воно не буде показувати, поки я не відкрию. Ну, скоріш за все, воно буде 4. Якщо тут 3. Ну, лук з 3 зірками — це теж дуже і дуже добре. Праща, до речі, а наша мені праща зараз? Мені здається, мені треба буде всю пращу потім або просто її використати, або навіть продати, можливо, доповнювати якісь продажі. А так, загалом, нехай мені краще луки роблять, вони ефективнішими будуть. І у нас потрошечку далі я розбудовую. Я перетворила ще одну, точніше, одну стайню перетворила на кам'яну. От, щоб у мене більше тут поміщалося, збільшила ліміт для овечок. Нехай вони розводяться у мене, я буду їх потім продавати і купляти щось корисне для себе. Так, здається, я трошечки, можливо, поквапилася з мечами. Я, до речі, перечитала ще коментарі з порадами. Варто було коней, звісно, але ми тільки зараз їх відкриємо. Ми зможемо їх приручати. Зараз мені стайню перебудую, тому що вже замало місця. Нові люди приєдналися. Добре, що ви приєдналися, може прийде... А чого ти без ні? Ти новий, мабуть, чи що? Ну, походу, так. Нова людина приєдналася, бо взагалі без нічого. Спробуємо пошукати трошки коней, приручити їх. Раніше вони дуже багато паслися у мене ось тут біля цього озера, але останнім часом я не дуже часто їх бачу. Тому прийдеться пошукати, де вони є, і почекати, поки вони прийдуть, бо і з віслюками тоді було дуже тяжко. Тепер вони постійно шаряться десь біля мого поселення, коли я вже і так приручила. Ну, будемо дивитися по ситуації. Наступним ми відкриємо тоді плуг. Корів досі у мене немає. Я не відкладаю надію на те, що у мене прийде торговець якийсь і запропонує мені цю технологію. Але, мабуть, щось мені знову не щастить. Ну, добре. Будемо накопичувати поінти, подивимось. Тоді наступний плуг. Можливо, тоді будуть корови, щоб у нас було ще й молоко, може будемо биків розводити. Плюс, до речі, слухайте, а корів я теж поблизу вже давним-давно не бачила. Приручити, щоб когось. Ну, або прийдеться купити у торговця, хоча дуже б не хотілося б. Мені здається, легше буде вичекати, коли буде тепла погода, подивитися навколо, відправити натовп, щоб вони раптом що могли захистити людину, яка приручає. Я перепрошую. Ви от, чесно, ви взагалі не в тему, <laughs> мені треба стайню. Але дивіться, скільки їх. Ви що, здуріли?
У мене 5 мечів. Слухайте, а бронзових списів ви взагалі мені не виготовляєте, чи що? Щось, мені здається, може бути трошечки погано. Ну, зараз подивимось, як вони будуть. Що вони будуть робити? Так, собачки. Давайте. Так, собак двох вбили. Ай, одну жінку вбили. Двох. Двох моїх людей. Хто вам дав право це робити? Так, добре, хай вони тікають. Ви йдіть, лікуйтеся. А, вони вежу знесли мені, слухайте, а я навіть не помітила спершу. Мені здається, є варіант того, щоб зробити ще по мосту тут. Зробити оцю стіночку, де вона? Хоча, може, одразу робити вже таку кам'яну стіну. Ось. Потім біля неї ми ось тут отак робимо. І вежу ми теж сюди зробимо. Взагалі треба буде, мабуть, більше веж наробити. Але мені треба, щоб вони зайнялись мені стайнею спершу, а потім все інше. Хоча, поки хуртовини немає і воно поблизу дому, то нехай буде отак. Якщо чогось не вистачатиме, ми потім впораємось, я думаю. Але давайте стайню мені робіть. <laughs> Вона мені терміново треба. Бо мене тут постійно мені кажуть, що треба до хуртовини встигнути, бо минулого разу у мене трошечки одна овечка змерзла і померла. На жаль. А цей мене торговець дуже і дуже радує. Так, у нас можуть бути композитні луки. Боже, чому у тебе висока така? Що мені тобі продати? Ну, луки ми зможемо робити композитні. Добре, тоді продаємо це. Мені треба, щоб мені робили бронзові списи вже. Бронзові мечі, бронзові списи, тому зараз ми продаємо. Так, віслючка ми продаємо, кіз продаємо. Так, ну треба залишити хоча б одного. Так, що мені ще таке не потрібне? Давайте трошечки ми зараз збалансуємо це отак от зробимо. А, у нас, до речі, вудки є. Наші мені гарпуни? Треба їх продати? Реально. Продамо гарпуни і взагалі позбудемось. Так, і все одно мені не вистачає. Ну, тоді зараз в хід піде у нас одежа. У мене запасів тепер повно. Взагалі бажано, щоб вони оцей шкіряний одяг... А, я знаю, чому він у мене не закінчується. Слухайте, а нащо мені досі оцей ремісник? Хто мені скаже? Його розібрати треба. І він же постійно... О, Боже, оце я протупила. Я забула за цього ремісника взагалі, що він існує. Мені нічого не треба тут з цього.
Так, ми тоді ставимо одразу оце. Композитні луки постійно мають виготовлятися. А давайте перевіримо, що ще у мене. З бронзи. Ага, так, а мені треба тоді, щоб у мене все з бронзи виготовлялося. Абсолютно. І, здається, мені треба ліміт збільшити. Єдине, що мене напрягає, це те, що я не подивилася, чи у нього олово можна було купити. Що олов'яна шахта, взагалі руда, у мене тільки одна поблизу. Мідні ще є, і я вже хочу залізну добу, тому що заліза поряд повно, а от олов'яної мало. Ну, як варіант, можна буде повернутися до мідних і активніше відкривати все для того, щоб відкрити залізну добу, принаймні, щоб почати виготовляти це все залізне. Бо, скоріш за все, у наших рейдерів вже буде все бронзове, а не мідне. Ну, подивимось, принаймні ми можемо робити композитні луки, це вже добре. Ну, давайте відкриваємо ми плуг, робимо його. Слухайте, а скільки мені взагалі треба плугів? Я не знаю. Давайте, хай вони постійно виготовляються, виготовлять. Я краще зроблю ці додаткові, ні, не міст, а оці транспортні пости. І біля полів будуть вони знаходитися, там можна у нас корів, наприклад, в подальшому, коли вони відкриються. Але я приручила двох коників, мені пощастило, ось тут поблизу, до речі, можна ще двох. Раптом що, можна завжди продати буде. Тому справи начебто йдуть. Я десь нещодавно ось стару самку тура побачила, але вона одна єдина. Я не бачу, щоб десь було її стадо. Так, у мене там собачок, до речі, повбивали рейдери, тому треба приручити новеньких. Мабуть, нехай вони допомагають мені в битвах та полюванні. І думаю, подивитися, що мені перенесе наступна торговець. Сподіваюся, буде щось корисне. От. І наступне все ж таки я відкрию, мабуть, корів, щоб вони давали мені молоко. Сир будемо виготовляти, буде їжа нашим людям. Хоча, по факту, мені прям сильно їжі не треба, їм завжди цього вистачає те, що є. Плюс я полюю. Хіба що, може, на продаж будуть. Нехай вони розводяться, буду продавати потім. Так, а це що, свиня? А це моя свиня, у мене свині є. Оце я дуже уважна. Я забула, що у мене свині є. Слухайте, реально. Ну, кози я пам'ятаю, що я приручала. Прикольно.
До мене прийшов дуже гарний торговець, як на мене. Низька, до речі, у нього комісія, тому я думаю, ми зараз купимо оці щити. Так, а що тобі продати? Кіз виростила на продаж. Так, віслюк зайвий. Так, тоді продаємо ще самців. Одного лишимо, 250. І тепер треба подумати, що нам таке не сильно треба. А, слухайте, у мене людей багато, тому можна продати одяг. Ну, точніше, навпаки, у мене людей небагато і забагато одягу готового. Щось ще мені треба. А, і олов'яну руду я хочу, бо жила може у нас закінчитися, тому варто запастись трошечки. Як я і казала, відкриваємо корів. Тепер мені треба за ними трошечки пополювати, щоб знайти, де вони ходять, і приручити собі. Взагалі бажано ще тваринок поприручати, щоб потім можна було їх продавати, коли вони виростуть. Але я так думаю, більшість я зможу знайти лише навесні, тому поки що ось так. Тепер у мене всі будиночки абсолютно круглі з каменю. Ці стайні у мене також вже кам'яні, тепер лишається ще перетворити склади хати до складів, щоб вони теж були кам'яними. Зараз вони, мабуть, висадять мені поля, і я почну перетворювати це все. Так, на жаль, трошечки я не встигла, нарешті 10 поінтів є, панцири тільки зараз я зможу зробити, і я провтикала той момент, щоб зробити щити, точніше, поставити їх постійно виготовлятися. Ну, давайте дивитися, як ми впораємося. Ого, боже, їх майже 30. А ні, чи їх більше 30, он у мене не всі, вони є. Щось, мені здається, ну, буде цікаво. Ого, а ви зайшли на мою територію. Так. Мінус одна вежа. Мінус мої люди, <laughs> собаки. Дві людини загибло. У мене один втік, один же наче втік, я більше не бачу, щоб хтось втік. Тобто ми всіх решту перемогли. Дві вежі у мене постраждало. Ну, слухайте, навіть з тим, що я не все встигла, ну, це не найгірше, як на мене. Так, тоді у нас собачка одна померла. Окей, окей. Щит. Так, ми заберемо щити їхні собі. Правильно. Бронзові мечі теж все ми заберемо. Тоді нам треба терміново нові вежі ставити.
Так, ось так, сюди. І ми, мабуть, ще з цих сторін поставимо сюди. І я думаю, ось тут ми теж зробимо 4. Ось сюди і сюди. Так, це заплануємо, якраз вам немає чим зайнятися восени та взимку, тому будуть займатися. І нехай вони тепер мені постійно виготовляють. Я вже поліном запаслась, тому зможуть робити щити і нарешті будуть панцирі робити. Але щось мені підказує, нам треба трошки більше запастись буде шкірою. Так, давайте ми збільшимо ліміт. <laughs> Мені здається, треба збільшити, нехай його буде більше. У нас шкіра є. Давайте робіть мені тоді. Можуть. І треба буде пополювати, щоб реально запастись. Так, і у мене лишається лише 3 вивчення в цьому. Добре, добре. Це непогано. Минулий торговець приходив, у нього не було, на жаль, технології, але я купила у нього олов'яну руду і бронзу для того, щоб виготовляти, поки у нас іншої альтернативи немає, до залізної доби ми ще не дійшли, ми ще накопичуємо, тому подивимось. Тому треба запастись. У мене, що тут, поряд ще одна мідна є. Як у вас тут? Ой, слухайте, а тут скоро закінчиться. А тут що у нас? Тут олов'яна. Чекайте, а де у мене ще? Ага. Виглядає так, що ця ближче знаходиться, але мені не дуже подобається цей регіон, бо тут, буває, ходять хижаки. Ну, добре, нехай буде тоді. Поки у нас іншого варіанту немає, буду закуповувати отак олов'яну руду, чи, можливо, вже і готову бронзу, дивлячись, що будуть пропонувати. І на цьому будемо виїжджати. Взагалі треба замінити вже всі оці мідні списи, тим більше креміні. Я частково їх продала, але, як бачите, у мене все ще вони тут є. І так, композитних луків теж треба, щоб стало більше, тому давайте ми, мабуть, примусово змусимо їх робити мені списи. Мечі вони і так мені роблять тільки бронзові. І, а де у мене? Хто у мене робить луки? А, у мене тут і так стоїть черга луків. А що не так? А, сюди ж треба льон. Слухайте, а знаєте, що мені здається? Мені треба більше льону висадити на наступний рік. Отут ця територія у мене не придатна під те, щоб я могла ставити будиночки, тому ми це все візьмемо. Наскільки можливо, отак засадимо. Нехай у нас це буде. Плугів. До речі, корів я досі не знайшла. А що в мене по коникам? Я щось не зрозуміла. А чого тебе? Ти що, старий? Ти молодий самець. А кого хочуть зарізати?
Чому? Що, у нас так багато овець? А, 25. Угу. Так, а що ж з вами зробити? Та ну чекайте, не настільки мені треба. Я вас можу продавати. Так, добре, не треба. Скасовуйте завдання мені оце. Не треба вбивати овечок, я сама їх продам. Ну, добре. Я так думаю, найближчим часом на нас... Ні, не забивайте, не забивайте А, її вже забили. Чорт. Найближчим часом рейдери не будуть на нас нападати, тому ось будемо якось далі розвиватися та покращувати стан наших жителів. Я перечитала поради, які писали мені під моїм минулим проходженням. Мастер Сергій тоді вказав, що після зброї на важкому рівні, після того, як вже є панцирі, та зброя, ну, плуги і так далі, переходити в залізну добу. Тому я подумала про те, що, мабуть, ми на цьому реально завершимо. До наступного разу я накопичу поінти для того, щоб ми відкрили залізну добу, і тоді ми вже будемо далі відкривати. Насправді, реально, пивоваріння у нас може почекати, це не настільки критично сітки. В принципі, у нас є вудочки, тому нормально. Оці духовні споруди, ну, не знаю, в принципі, я думаю про те, що хоча б по одній штучці, які легко будуються, типу менгір, один мегаліт треба. Взагалі треба подивитися, наскільки далеко у мене є мегаліти. То, можливо, навіть і не буду сильно багато щось будувати, тому що я не пам'ятаю, що прям дуже близько у мене вони були. Ну, тобто, трошки так, далеченько. Хоча я на таку відстань ходила, ну, треба буде подумати, що робити. Але за наступним разом ми все ж таки підемо в залізну добу. Тож, я всім дуже дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та пишіть коментарі, це допоможе в розвитку каналу. Всім бажаю гарного вечора, всім па-па!